США розглядають Китай як головну загрозу, а оборона Тайваню стала їхнім ключовим пріоритетом. Інші питання відходять на другий план. Про це пише Вашингтон Пост згідно з секретною стратегією Пентагону. А для кого ж є самі Штати Сполучені ворогом? Кому варто їх боятися? Трамп уже неодноразово це озвучував, свої претензії і на Панамський канал, і на Канаду, яку він хоче 51-м штатом, і на Гренландію, яку він там ще вагався, чи то її купити, чи відібрати силою, завоювати. Зараз Трамп каже, що усе на столі, щоб США анексували Гренландію. Ми отримаємо її. Це 100% відбудеться. О, таке каже лідер, отець світової демократії. Оцей. І що Україна може від нього чекати, якщо це ще один Путін, у котрого також не все на місці у голові, і він живе в якомусь химерному світі і не рахується з реаліями світу реального, і яким він може бути миротворцем, а він неодноразово говорив про те, що мріє чи планує стати великим миротворцем. Буде прикол, якщо він, Трамп, дійсно анексує Гренландію, а потім йому ще й дадуть премію миру. Чому б ні? Це цілком вклалося б у логіку, якою нині керується цей, з дозволу сказати, цивілізований світ.